Українські підприємства, які купують газ не в НАК «Нафтогаз України», а, а в приватних компаніях, зараз знаходяться на конкурентних умовах, тому що вони реально переплачують за газ, за газ за кожну тисячу кубометрів більше, ніж двісті доларів. Як відомо, ен ка ер е збільшила ціну на газ з першого жовтня для бюджетних і бюджетних організацій і підприємств, але для підприємств, які купують безпосередньо газ у посередників, ціна і так вже насправді завелика. Тобто наразі ціна, яку сплачують українські підприємства за газ, становить майже шістсот доларів або п'ятсот вісімдесят доларів. Це набагато більше, ніж у сусідів України. І в свою чергу це робить українську продукцію, українських підприємств неконкурентноздатною, тому що, власне кажучи, хто буде її купувати за таку велику ціну і тим паче на міжнародних ринках. Для України, яка зараз намагається посилити свій експортний потенціал і створити різні програми імпортозаміщення, подібні дії насправді для економіки достатньо руйнівними, і це тільки посилить ще більшу діру в бюджеті України.